Пришкільні табори – гармонійне поєднання відпочинку дітей з користю, вважають спеціалісти. А батьки готові сплачувати дванадцять гривень на день за їжу, аби за малечою, дітьми з першого по п'ятий клас, хоча б перший місяць літа був кваліфікований догляд.
Мы проводим и спортивные мероприятия, и какие-то э, развлекательные мероприятия, познавательные мероприятия. Поэтому детям, по-моему, здесь очень интересно, и родители могут спокойно оставить детей на нас.
З восьмої години ранку до шістнадцятої тридцять для дітей кожен день, окрім суботи та неділі, насичений графік. Фізичні вправи, розваги, розвиваючі ігри, відвідування басейну та ще багато різноманітних занять надають можливість відпочинку. Мають дітлахи і сон після бурхливої гри та ситного обіду.
Мы ходим на всякие кружки, на всякие соревнования здесь. Тут хорошие учителя.
Ходить в бассейн, гуляем, спле- спим.
Користь пришкільних таборів незаперечна, вважає головний спеціаліст відділу освіти Людмила Кулакова. Три позашкільні заклади – Центр дитячої та юнацької творчості, станція юних техніків та дитяча юнацька спортивна школа співпрацюють з освітою.
Проблема оздоровления детей вот в пришкольных лагерях, она, конечно, дебатируется, и есть, существуют разные мнения, но по опыту работы отдела образования мы знаем, что такая форма замечательно решает проблему занятости детей. Причем в <clears throat> пришкольных лагерях продолжается воспитательный процесс, и дети могут развивать свои творческие таланты.